Всім привіт! Ну що, сьогодні присідання. На штанзі вже встановлена вага сто тридцять п'ять кілограмів, і я спробую присісти її на багато повторів, але це не точно. Дивіться.
Ну, тут вже самі присідання, сто тридцять п'ять кілограмів, як я й говорив, присідається доволі таки непогано, але я присяду небагато повторів, як я казав, тому що я просто слабий, нема ніяких відмазок на цей раз. Тому якось так. Я думаю, що це все через дефіцит калорій. Ну, в принципі, як можете бачити, це вже буде шостий повтор. Я присяду всі сім повторів, і після того я буду переходити робити якусь вправу на ноги. А яка вправа на ноги тут у цьому залі в мене зазвичай? Правильно, і зараз ви її можете побачити, але спочатку дивіться, як я тяжко вставав сьомий повтор. Я встав його, ставлю штангу і переходимо до наступної вправи, і це випади з гантелями. Взяв доволі таки тяжкі гантелі, тридцять кілограмів, і зробив три підходи по шість повторів на кожну ногу. Ноги відчувалися доволі таки добре, м'язи працювали, і що? І після випадів я дуже гарно беру і йду качати плечі. Дивіться, як я йду качати плечі, переходжу до жиму штанги стоячи. На штанзі п'ятдесят п'ять кілограмів, доволі таки велика вага для мене, але як ви можете бачити, мені жметься дуже добре. Уже п'ять повторів, і я жму далі, і сили ще якоїсь там трошки є. сім повторів, доволі таки чисто, тут не видно, але я стараюся так, щоби коліна взагалі не рухати, тобто я жму чистий жим. І що ви бачите, десять повторів, а десять повторів із п'ятдесят п'ять кілограмами – це особистий рекорд. Я трошки задоволений і йду качати далі свої дельти. Перший раз роблю ось таку вправу, не знаю правильно чи ні, але задня дельта в принципі працює. Зробив таких п'ять підходів і накачав дельти. Після того я ще буду робити ще однесеньку вправу на дельти, ту, що я роблю майже кожного тренування. І ось ви її бачите, ось в такому виконанні. Дельти працюють непогано. Зробив таких п'ять підходів, а ще потім зробив три підходи з меншими гантельками. Точніше, як можна сказати, спочатку зробив десятками гантельками, потім п'ятками. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!